Привіт всім! Підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогодні поговоримо про ретарду на автомобілі VOLVO. Ось у нас є ручка ретарди. Ось вона. Тут є три положення. Перше, друге, третє. Саме верхнє положення ось це автомат. Коли автомобіль їде на темпоматі, наприклад, 80, при швидкості 83 він буде вже гальмувати автоматично. Далі нульове положення, в якому ретарда не вімкнена. Потім є перше положення, друге, третє. До прикладу, ви спускаєтеся з гірки, завантаження, автомобіль їде 80. Вам треба його притримати, ну, він їде 80, розганяється, ви включили перше положення, він перегальмував. Якщо він, ну, погано збавляє швидкість, включаєте друге положення. Якщо ще треба вам збавити швидкість, включаєте третє положення. А потім виходите в нульове положення і їдете далі. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал.